Є новина, друзі. Час завершення війни настав. Зеленський та росіяни погодились на пропозицію С Ш А по завершенню війни. Дослухайте до кінця. Зеленський написав, що час для завершення війни настав, що буде три формати перемовин: два двосторонніх і один трьохсторонній. Два двосторонніх – це Путін-Зеленський, Путін-Трамп, трьохсторонній – це Трамп, Зеленський і Путін. І це, я так розумію, має відбутися дуже швидко. Я вже про це говорив, що Ушаков, помічник Путіна, сказав, що будуть перемовини якби з Трампом в найближчій перспективі. Вони вже домовлені, а зараз у нас з'явилася інформація, що вже є місце, яке засекречене. Ну, тобто вони практично домовились, де вони і коли будуть зустрічатися. І я так розумію, що десь там має бути і Зеленський, тому що він говорить про три формати перемовин. Можливо, спочатку будуть перемовини Путін-Трамп, а потім вже буде саміт на трьох і перемовини двосторонні. Тому стежимо, але це дуже важливі кроки для завершення війни, яку ми всі очікуємо. Польський портал Онет написав, що в них є план, що С Ш А дали дуже хорошу пропозицію росіянам, і Кремль на неї погодився. Ось зараз зачитаємо і проаналізуємо разом з вами. Україна та Росія укладуть не мир, а перемир'я. Ну, тобто, так як я і говорив, це не буде мирна угода, це просто буде зупинка війни по лінії фронту, тобто перемир'я. Фактично, визнання російських територіальних здобутків шляхом відкладення цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років. Ну, я тут не погоджуюсь. Фактично, це одне питання. Головне, щоб не було юридичному. Але якщо питання відкладається на п'ятдесят-сто років, тобто юридичного визнання не буде ні Криму, ні інших територій. І це означає, що ці території підвисають в повітрі, і вони будуть просто окупованими. І на них будуть діяти санкції, ніхто там не захоче вести бізнес. Тобто це буде для Путіна чемодан без ручки. Далі, скасування більшості санкцій, накладених на Росію. У довгостроковій перспективі повернення до імпорту російського газу та нафти. У довгостроковій перспективі. Тобто не одразу там на третій день Європа буде платити їм двісті мільярдів за газ. А, ну, тобто вони мають показати, що вони дійсно хочуть миру, припинення вогню і будуть дотримуватись відповідних домовленостей. Ну і щось для нас, як то кажуть, відсутність гарантій нерозширення НАТО. Тобто ніхто не дає Путіну гарантії, що НАТО не буде розширюватись. Тобто це дає шанс Україні, що вступити в НАТО. Це однозначно про Україну, про Молдову і про інші країни, які знаходяться біля Росії, однозначно. Відсутність обіцянки призупинити військову підтримку Україні. Тобто військова підтримка Україні буде і далі надходити, і це буде визначати не Путін і не Росія ніякої демілітаризації, русифікації чотирьох областей, тобто жодних ультиматумів. За даними ОНЕТ, росіяни погодились з останнім пунктом. Тобто вони погодились на те, що військова підтримка буде в Україну Іти. Ну, так виглядає, тьфу-тьфу-тьфу, що м, все ж таки буде е, перемир'я оце, і буде воно контрольоване США, це дуже добре, але саме основне для України, що щоб нам, по-перше, надходила зброя, щоб була військова підтримка, щоб Україна стала настільки сильною під час цього перемир'я і миру, щоб росіяни більше ніколи не захотіли нападати на Україну, і все для цього, ну, українці мають е, зробити. Напишіть, що ви думаєте по е, цим новинам, по е, якби пропозиції Трампа. Лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуємося.